Задоволення чи смерть? За останні десять років кількість наркозалежних у світі зросла майже на чверть, інформують в ООН. Наразі їх близько трьохсот мільйонів, два мільйони із них – це українці, інформують у Держслужбі статистики. Чому люди вдаються до вживання наркотиків та як подолати залежність, із власного досвіду знає психолог Ігор Лєсов. Вітаю вас, пане Ігорю.
Добрий день.
На вашій сторінці у Фейсбуці я прочитала, що ви мали наркозалежність, мали досвід боротьби з наркозалежністю. Розкажіть, як це було?
Це було мені шістнадцять або сімнадцять років, дуже важкі часи, дев'яносто перший рік, талони на цукор. Ну і я сам з дисфункціональної родини, тому перше вживання наркотиків, воно перевернуло в мені повністю душу. Я зрозумів, що ага, так можна жити без оцих всіх негативних, якби, емоцій внутрішніх. Ну і звичайно, що тоді ніхто не знав, наскільки це небезпечно, ніхто не лікував від цього толком. Тому перший досвід був просто добра людина дала спробувати, і, і це, якби, знаєте, визначило вектор всього життя, мабуть.
А скільки часу це тривало? Скільки ви вживали?
Ой, якщо так порахувати загалом, то років з двадцять, мабуть. Там з перервами з якимось. Передусім, родина є визначальним фактором. Тобто в мене дуже важкі стосунки з батьком були, з мамою, і саме тому, знаєте, ну не було прикладу, як будувати стосунки нормальні. В мене була якби мрія поступити в медичний інститут, але знову ж таки дев'яносто перший рік, і це було дуже важко. Тому да, коли ти живеш в дисфункціональній родині, ти постійно відчуваєш тривогу, стрес, страх, тобі страшно йти додому, вдома атмосфера повного напруження такого. І тут ти потрапляєш в казку, яка от наче бере твою душу, хтось взяв, знаєте, перевернув її і обратно її засунув, тільки вже вона спотворена така. Тому я вже на другий день сказав, хочу ще, і все, і пішло.
Що відчуває людина, яка вживає наркотики?
Ейфорію, вона, ну, тобто ми ж для чого, якщо і алкоголь взяти як наркотик, ми ж для чого це вживаємо? Щоб відчути ефект, це самий класний протитривожний засіб, самий класний антидепресант. Тобто оці всі моменти і наркотики, і алкоголь дуже добре прибирають, але потім ці речовини виставляють тобі рахунок у вигляді болячок хронічних, у вигляді повністю розбитого життя, розбитих сімей, дітей без батьків і так далі. Тому рахунок за цю ейфорію дуже-дуже страшний. Причому я хочу зазначити, що якщо говорити про наркотики, там швидше. А якщо говорити про алкоголь, то інколи люди, знаєте, так буває, там, ну що там, в дев'ятнадцять-двадцять років гульки, друзі, інститут, Кожен вечір, навіть якщо це якесь побачення, да, трошки випити — це ж нормально. Нормально. Да, трошки випити, щоб розслабитись вечором, нормально? Нормально. І потім, коли вже проходить вісім, дев'ять, десять років оцього нормально, і людина раптом вже починає розуміти, що починаються проблеми з дружиною, що це вже всі розуміють, що це ненормально, вона якби оп, зупинитися, а не може. І тоді, ну, це така хвиля жаху, страху, що є щось, що керує моїм життям, і це не я. Це речовини. От. І тому в мене дуже багато клієнтів, які от саме в такий вік, в тридцять тридцять два, зрозуміли, що, що вони залежні.
Коли ви зрозуміли, що пора із цим зав'язувати, що стало останньою краплею?
Я, власне кажучи, вже через півроку це зрозумів. Я ніколи не був там кримінально налаштований або ще якось. Просто часи були такі. Я прийшов в наркодиспансер здаватися. От. Мені пощастило з лікарем, але ж знову ж таки в них не було взагалі жодних ліків. Абсолютно. Психологів не було, психіатрів не було. Я пам'ятаю дядьку, заступник головного лікаря наркодиспансеру з А Х Ч, з хозробіт. То він мені по блату, по великому знайшов номер телефону якоїсь гадалки, яка довго і нудно чистила мені чакру. Там. От, ну, це реалії дев'яностих років. Ну, от, а ставало все гірше, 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 якийсь період там тюрми невеличкий був, ну, в дев'яності роки, собственно кажучи. І от коли вже я вийшов десь в двадцять один рік, я задав собі питання, а власне, чого я хочу від життя? Це не моє, це мені не притаманне, це мені не притаманне без зубів ходити десь там по малінам, е, тирити розчинники і так далі. Я, я не хочу так жити, я не для цього народився. От, дякуючи Богу, якось в мене завжди було це внутрішнє відчуття ідентифікації. Я не для того родився, я, я хочу бути справжнім. Я справжній – це не наркоман, це не оцей образ життя. Одна судимість, друга, третя, четверта, п'ята. Да? Тобто мені це абсолютно було не потрібно. І саме тоді от я згадав свою мрію і вирішив, що, ну, в медичне я вже, може, і не поступлю, але стати психологом я можу. І тому я поступив вчитися, і все, все прийшло в норму.
Які зміни відбуваються у психіці людини і у фізіології, яка вживає наркотичні речовини?
Ну, передусім руйнується та система мозку, лімбічна система, яка відповідає за гормони щастя. От. Тобто окситоцин, дофамін, серотонін. Організм не, не може виділяти постійно, ну, дофамін літрами, щоб ми були щасливі. Але якщо його підстягувати і вливати зовні, речовини, які стимулюють, то мозок приходить до висновку, а, а на дідька мені їх тепер, ну, виробляти, якщо, якщо хазяїн, так сказати, мене снабжає цим ззовні. І тому, да, коли йде процес абстиненції, то саме страшне – це депресивний настрій, не хочеться жити і так далі. І антидепресантами тут не допоможеш, тут просто треба трошки іншими там методами. Ну, кожна людина, звичайно, це індивідуальний випадок, але медикаментозно зараз двадцять перше століття, я зараз точно знаю і точно вірю, що зараз перемогти е, е, залежність можна. Я просто дивлюсь на хлопців з тих, з тієї самої групи анонімних наркоманів, алкоголіків, в яких там по п'ять років, по, по двадцять років судимості, але, знаєте, щось в людині, от духовна наша частина, щось в нас таке відбувається, що людина каже, я більше не хочу так жити. От не хочу і все. У мене нічого нема, в мене нема сім'ї, в мене там хай одна мама старенька, да? Але я так жити більше не хочу. І дивишся, через рік ця людина при-, вже приїжджає на групу на власній машині, да, на власному авто. Ще там проходить два-три роки і приходить, там приносить тортик, бо одружився. І от так воно потрошку, потрошку все приходить. Тому зараз, за-, зараз саме головне не втрачати надію і правильно поводити родичам себе. Бо родичі – це сама велика перепона на, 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 на дорозі до одужання.
Як може родина або близькі люди допомогти впоратися?
Їм головне не заважати, тому що е, коли е, близьких людей е, просиш не грати в созалежність, я спасаю свого сина, я спасаю свого чоловіка, там вона приходить і говорить, ми там місяць назад аналізи здавали, потім десь півмісяця назад в наркодиспансері лежала. Я кажу, ви вдвох лежали чи, чи як? Ну, оця от формулювання созалежності, да? От, то, звичайно, що наркоману треба ставити, наркозалежній людині, будемо правильно говорити, ставити жорсткі рамки. Тобто в тебе є два шляхи. Шлях номер один – ти лікуєшся. Шлях номер два – я про тебе забуваю. Все. Тому що я, я не зможу на це дивитися, а наші ж сердобольні мами, вони кажуть, ну як же ж так, це, це ж моя дитина. Ну а якщо дитині треба операцію робити, ви ж не скажете хірургу, що та ні, ну що ви, вона ж плакать буде, давайте не будемо операцію робити. Ні, надо, надо.
А що робити, якщо наркозалежний відмовляється йти на реабілітацію?
Ну от прощатися з ним, тобто дати йому можливість дійти до свого дна.
Він звідти або відштовхнеться, або ні.
Відштовхнеться.
Але просто я хочу, звертаючись там до всіх матерів, ви просто подумайте, скільки відсотків у вас контролю над своєю дорослою залежною дитиною, якій там двадцять-двадцять п'ять років? Ноль. То як ви збираєтесь?
На ваше переконання, чи бувають колишні наркозалежні, чи потрібно контролювати себе упродовж усього життя?
Ні. Ну, розумієте, воно потім з часом, звичайно, втрачає якби свою... Ну, коли ти там рік не п'єш і заходиш в супермаркет, ти ще звертаєш увагу там на той, на отой відділ. Зараз я вже не вживаю нічого взагалі десь років дванадцять. Я просто на це не звертаю уваги. Мені, ну, якось все одно. Але наш мозок, він, зараза така, нам допомагає, але допомагає дуже дивно. Тобто, наприклад, потрапляю я в якусь стресову ситуацію, да, там на роботі, вдома, скандал якийсь, да, і я відчуваю сильну тривогу, там, або я дуже розстроївся, або десь мене шибануло психічно дуже сильно. І мій власний мозок каже, ти не витерпиш. Зачем тобі терпіти, якщо ти можеш просто купити цю речовину або пігулки якісь і, і, і все. Він, він не робить, він не розуміє, наш мозок, за останніми дослідженнями, що він цим хазяїна свого вбиває. Ну так він працює, розумієте, він ще з кам'яного віка не перепрограмувався. Тобто еволюція людини пройшла значно швидше, ніж еволюція розвитку нашого головного мозку. І тому... А...
І що ви робите в такій ситуації? Як ви берете себе в руки?
Ні, ну я, по-перше, знаю, що всі емоції проходять. Тобто я знаю, що я сьогодні ляжу спати, а завтра буде все добре. Це по-перше. Ну і друге, розумієте, це я і в психотерапії роблю. Нічого абсолютно не допоможе, якщо в тебе немає цінностей актуальних. Тобто, знаєте, різниця в задоволенні між тим самим героїном і справжнім щастям, ну, очевидно, як різниця між сексом з е, жінкою і сексом з гумовою жінкою. Я, чесно, не пробував з гумовою, але мені здається, десь щось воно, воно десь схоже. Тобто це така заміна щастя, заміна відчуття радості. От коли ти там провів там чотири-п'ять консультацій за день, йдеш, і тут раптом тебе накриває така хвиля щастя, радості, що я, що я, що я комусь допоміг, що я комусь там допоміг родину зберегти, наприклад, да? От, або хтось тепер не піде вішатися. І тому такі от відчуття, вони Чітко дають зрозуміти, я ж себе добре знаю, що якщо я почну себе дурити і контрольовано намагатися вживати, ну, типу, по вихідним, то я, я сяду в систему. Я цей шлях проходив мільйон разів. Тому я просто боюсь. В мене є одне таке, один стан, якого я дуже боюсь, як, як огня просто, знаєте, це коли ти наркоман, і коли ти вчора і пив, і коловся, і от ти зранку просинаєшся в жахливому стані, а, от абстиненції, похмілля, да, і в тебе навіть немає нікому позвонити. Тому що ти вчора щось начудив, щось комусь сказав, і ти телефонуєш дружині або телефонуєш там е, друзям, а вони просто збивають, тому що ти вже нікому, нікому не потрібний. І саме страшне те, що ти лежиш так зранку без копійки грошей і розумієш, що далі буде тільки гірше. Тобто зараз наркотик буде відпускати, відпускати, і почнеться ломка на повну катушку, а вона десь триває, триває ну, чотири-п'ять тижнів, це гострого такого періоду. І тому це дійсно страшно. Це такі пекельні муки.
Ви сказали, що аби зав'язати із наркотиками, в людини мають бути цінності. Якщо вони є, чи можна впоратися без медикаментозної терапії?
Є люди, в яких два захворювання. Наприклад, межовий розлад особистості і залежність. І тому там тим більше, або біполяр, те, що зараз всі шутять, та в нього біполярка, в нього... Ні, це не дуже смішно. І е, тоді, звичайно, що треба дуже глибоко працювати із психіатром і якось вирівнювати людину е, по, по всіх фронтах. О, тобто,
Як часто вам доводиться працювати з такими людьми?
та кожен день.
Це групові заняття чи індивідуальні?
Ні, це, це, це індивідуальні заняття, групові заняття, хай, хай йдуть по дванадцяти крокам в анонімних алкоголіках, наркоманах. Це чудовий проєкт ен ей і ей ей. Тобто саме головне те, що людина, яка туди приходить перший раз, вона отримує натхнення. Тобто вона бачить якогось Васю, який каже: «Привіт, я Вася, наркоман, тверезий п'ятнадцять років». Значить, я теж можу, якщо він може. От, і, то, і тому оце от, е, е, боротьба з соромом, стигматизацією, да, там в суспільстві ти наркоман, ти кончений, ти другого сорту. А там ти приходиш до людей, хтось лікар, хтось прокурор, хтось іще там хтось, да, і ти розумієш, що ти, ти не біла ворона, і ти не проклятий, і ти не один.
А скільки часу потрібно, щоб подолати залежність, скажімо, в гострій фазі? Скільки триває психотерапія?
В середньому це десь десять-двадцять зустрічей, але потім ми все одно залишаємося на зв'язку. Якщо людина відчуває, що щось десь якось, то вона знову обов'язково приходить. Ну, щоб ви розуміли, да, наприклад, там по американській літературі, скільки лікують, наприклад, як мінімум межовий розлад, да? Як мінімум рік. Просто в них страховка, і в них це не проблема в плані оплати вартості роботи фахівця. У нас це проблема, що рік ходити до психолога – це доволі дорого, а по-іншому ніяк, тому що оренда. Ну.
А чи діють якісь цільові програми на реабілітацію наркозалежних? Чи є у вас такі програми?
Цільові програми є, є так звані центри реабілітації. Єдина біда в тому, що вони всі не ліцензовані. Тобто будь-який шахрай може відкрити, назвати це центром реабілітації. Ось програма дванадцять кроків, яка вміщається на одній сторінці. От будемо вашу дитину, значить, проводити дванадцятими цими кроками, ну, в місяць десь від тисячі доларів. Ну, тобто я в свій час об'їздив всю Україну, ще навіть до чотирнадцятого року в Севастополі був, розумієте? Ну це ж не, ненормально, коли ти платиш такі гроші, або за тебе родина їх платить. Ти там перебуваєш три тижні і жодного разу в тебе не було індивідуальної бесіди з психологом.
З ваших спостережень, як війна вплинула на формування різновидів залежності у людей?
Ну, по суті, знаєте, ми ж всі переживаємо таку росі-, російську рулетку. В бомбардуваннях немає логіки. Якщо комусь здається, що я поїду в бабусі, в се-, в се-, до бабусі в село і там спокійно, так вони і по свинарниках луплять. Тому, да, оце відчуття, що ти просто, що є якесь зло, яке просто тебе може вирвати з цього життя, з дому там, або з офісу, це дуже стресує, травмує. Але, ну, напрягаються всі невропатологи, дуже багато невропатологів там до мене відправляють, я до них, якщо там щось потрібно. Тому ми намагаємось все робити для того, щоб... У нас була група, групове разом до перемоги більше двох років. Зараз там перерва невеличка і, може, продовжимо далі. Тобто десять-дванадцять людей кожен тиждень вони приходили по середах, і ми, і ми говорили про, про життя, про себе, про любов, про майбутнє, про перемогу.
Чи працюєте з тими людьми, які повертаються з війни, з військовими в тому числі?
Да. Да. У нас навіть є грант на цю роботу. І тут, ну, варто сказати, що війна, знаєте, як і будь-яка, навірно, така Е, страшна річ, вона не для всіх. Ну, тобто, не всім дано воювати, розумієте? І тому є люди, в яких от є чоловіки, в яких просинається оцей інстинкт, первісний інстинкт воїна. Да? А є люди, і їх багато, які просто уходять в декомпенсацію. Тобто вони приходять в кабінет з очами такими круглими на викат і розповідають там, що біжить сепар, я його зрізав з, з цього, з кулемета, половина сепара впала, а половина ще два метри бігла. Ну і от людина мені розповідає такі речі, і коли ми з нормального мирного життя починаємо бачити ручки, ножки одірвані і все інше, то е, ну, не всім дано. Тому я думаю, дуже правильно, от, якщо ти, тобі це не дано, ну допомагай якось по-іншому. Допомагай в лікарнях, допомагай е, консультаціями, допомагай цим хлопцям. І так от ми зараз, якщо всією країною візьмемося, а на щастя зараз це і відбувається. Тобто мені настільки радісно, що немає вже поділу на західняків, східняків, що ми вже одна країна, то ну, отак от і будемо якби брати себе в кулак і йти до перемоги.
Що ж, я дякую вам за відвертість, бажаю психічного і фізичного здоров'я і якнайшвидшої перемоги усім нам.
Да, дякую, вас, вам також.